Виконуємо номер двісті тринадцять із підручника Алгебра сім та номер два із вправ для повторення теми один підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що кожне з чисел два, мінус три і нуль є коренем рівняння. Добуток х на різницю х і два на суму х і три дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Перевіримо. Наше числа два, мінус три і нуль. Якщо х дорівнює два, то наш добуток дорівнює два множимо на різницю два і два і множимо на суму два і три. Отримаємо два помножити на нуль і помножити на п'ять. Наш добуток дорівнює нулю. Ліва частина дорівнює правій. Отже, робимо висновок. Число два є коренем рівняння. Тепер перевіримо число мінус три. Якщо х дорівнює мінус три, то наш добуток дорівнює мінус три помножити на різницю мінус три і два і на суму мінус три і три. Отримаємо мінус три помножити на мінус п'ять і помножити на нуль. Знов наш добуток дорівнює нулю. Ліва частина дорівнює правій. Отже, число мінус три є коренем рівняння. І останнє нуль, якщо х дорівнює нулю, то наш добуток Дорівнює нуль множимо на різницю нуль і два і на суму нуль і три. Отримаємо нуль помножити на мінус два і помножити на три. Наш добуток дорівнює нулю. Знову ж бачимо, ліва частина дорівнює правій. Робимо висновок. Отже, число нуль є коренем рівняння. Ми довели, що кожне з чисел два, мінус три і нуль є коренем нашого рівняння. Номер двісті тринадцять із підручника Алгебра сім та номер два із вправ для повторення теми один підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.